Друзі, усім привіт! Ось такий апарат приїхав, вітер на вулиці капець, приїхав 23 рік, третій місяць. Ми досліджували цей апарат при купівлі, хвилиночку тут, 23 рік, 2000 пробігу. Торгували для нашого Андрія замовника, зад закритий. І чесно вам скажу, дуже позитивно, тому що поміняти потрібно тільки навісне. Переднє навісне, все на місці.
Ми перегризли оцю штуку.
Правильно, це розрізали її. Тут бачимо фільтр, всередині є кришечка і тут все на місці. Клас.
А тут нема цієї.
Подовжувачі лонжеронів.
Може я та він фішка знімає того.
До побачення. Причому два.
Вони ще й фішку, блядь, Ну, то просто А то що ні, то паяє, то не раз.
Це крило взагалі вижило. Фара під заміну, можна буде пробувати паяти. Можна, але не факт. Я знаю, що вам сказати, друзі. Якщо когось цікавить, звертайтеся, телефон є, може вам також привезти такий апарат. Регулярно возимо. І машинки виглядають бомбяче.